Отже, хоч кажуть інше, ти не мертвий. Жодного приїзду в Лондон. Жодної звістки про тебе від батька. Аж ось ти живий і жвавенький. Піднімися, хлопче. Я помилуюся тобою. Твоя мати не пробачила б, що її найкраща подруга не знайома з її сином. Ти схожий на неї. І це дуже добре. Леді Дембері, мілорде. Він хіба не навчений манер? Ти вмієш читати?
Так.
Писати? Їздиш верхи? Фехтуєш? Чому ти тоді не навчаєшся в школі?
Я не можу говорити.
Коли я була маленькою дівчинкою, майже такою, як ти, я боялася власного відображення. Я заходила в кімнату і мріяла розчинитись між тіней. Та дуже недовго люди в нашому з тобою становищі здатні ховатись. Я розуміла, що рано чи пізно змушена буду опинитись на світлі. І не можу при цьому боятися. Тому натомість я зробила себе моторошною. Вдосконалила одяг, жарти, погляд і відтак зробилась найжахливішим створінням в кожній кімнаті, куди заходила. Наблизься. Ти здатен говорити. Я зрозуміла кожне твоє слово. Я допоможу тобі подолати цю твою боязливість. Але натомість ти мусиш обіцяти мені, що коли врешті-решт опинишся на світлі, будеш вартий тієї уваги, яку привертатимеш.